Ракетна загроза у відповідь на офіційне до всіх необхідних міжнародних норм оголошення Україною про проведення навчально-наукових ракетних стрільб дорогами анексованого Криму у районі Керчі поїхали колони російської військової техніки. Серед іншого, жителі окупованого півострова помітили російські зенітно-ракетні комплекси С триста В М «Антей дві тисячі п'ятсот». Це система П П О, яка здатна вражати балістичні ракети та сучасні літаки, навіть оснащені технологією стелс. Усе це можна було би просто взяти до уваги і не надто напружуватись, якби не одне але. Кремль заявив, у разі проведення Україною навчальних ракетних стрільб росіяни можуть ударити і по самих ракетах, і по пускових установках, а це вже відвертий і неприхований шантаж із натяком на нову міждержавну атаку. Усі подробиці будуть просто за мить, тридцяте у листопаді, нині на календарі. Я вітаю вас, ми розпочинаємо спецкор. В унісон із завершенням Мінська під потужним ворожим вогнем опинились околиці Авдіївки. Двоє українських бійців загинули. За ґратами нині їх десять. Російські чекісти і далі заарештовують людей у Криму. Звинувачення – тероризм та підготовка диверсій. Маєш, не маєш, платитимеш, ніби він є. Кабінет міністрів заявив, за спожите тепло люди сплачуватимуть за лічильниковим показником. Цифри виводитимуть середні. Двоє українських захисників загинули в зоні проведення антитерористичної операції за останню добу. Один боєць поліг під Авдіївкою, ще один на Луганщині у населеному пункті Кам'янка. Також за офіційними даними маємо двох поранених. Останні дні потужні бої тривають на всіх ділянках фронту. Більше ніж половину обстрілів, які припали на Луганський напрямок, вели з важкої зброї бойовики. Там під вогнем опинився район Попасної, а поблизу станиці Луганської ворожий обстріл тривав упродовж двох годин. У секторі Маріуполь потужні обстріли бойовики вели з мінометів та танків, і найбільше їх припало на район Приморського Широкиного.
Продовжують активно працювати і ворожі снайпери. Як відомо, російське командування прислало на Донбас спеціальних інструкторів з цієї справи.
На Донеччині під центром бойових зіткнень лишається Авдіївська промзона. Тільки-но в Мінську напередодні завершилася зустріч міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки. Проросійські бойовики потужним вогнем накрили околиці Авдіївки та тамтешню промзону. У позиціях наших оборонців ворог випустив більше трьох десятків мін. Один український воїн загинув, і ще один цивільний зазнав поранення. Від північних околиць Донецька на прямому зв'язку Мар'яна Бухан. Мар'яно, привіт. Чи завершилася атака? Власне, чи вдалося нашим воїнам змусити бойовиків замовкнути?
Вітаю, Сашу. Ну, новини дійсно недобрі, і загинули тут під окупованим Донецьком двоє бійців українських за останню добу. Один – це поблизу, як я вже сказала, окупованого Донецька на світанку. Це був боєць добровольчого українського корпусу із позивним «Друг Фізик». Звали його Едуард Зебін. Він родом з Дніпра. Його побратими розповіли, що снаряд ворожого міномета калібру вісімдесят два залетів просто в окоп і розірвався дуже близько від місця, де знаходився доброволець. А от напередодні, одразу після закінчення чергового раунду мінських переговорів, загинув боєць Збройних сил сімдесят другої бригади, двадцятидворічний Максим, Максим Сломчинський, він з Білої Церкви. Ну і саме після Мінську бойовики розпочали бити сильніше півночі. Вони закидували сто двадцятими і вісімдесят другими мінами Авдіївську промзону. Бійці там розповідають, що найпотужніші проросійські найманці б'ють з третьої до п'ятої години ночі, потім в них відпочинок у бойовиків, і вже коли світає, бойовики знов починають стріляти. І як це було, давайте подивимось далі.
По одному, по два простріли, ну це взагалі з дальньої точки. А тоді підходять десь метрів на двадцять, провокують, простріляли, ну, в основному стрілкотня. Ну, Р П Г була, пролітає.
Ось така стрілкотня і наразі на Авдіївській промзоні, що буде вночі, розповімо завтра вже. А от, ну, відомо зараз, що у бойовиків на ротацію прийшла група Гіві, достатньо відомого терориста. І проросійські бойовики повернулися до старої тактики обстрілювати сади і дачі поблизу промки снарядами, від яких чи не одразу починають горіти, горіти тамтешні приватні будинки. Так було от і напередодні. Бійці кажуть, за допомогою таких пожеж найманці намагаються відволікти хлопців від бою і самі намагаються піти в атаку. Хлопці розуміють таку тактику, тож пожежі гасити їм немає коли.
Прямо попало в будинок, в кришу. Загорілась криша, почала проваливатися. Уже потушити не могли. Один огнетушитель був. І все.
Так, ну що, на...
Так, пошли на агронома. Я чувствую, там весело сейчас будет.
Ну от зовсім не весело в місті самому Авдіївка, адже деякі снаряди прилітають у житлові квартали, просто перелітають позиції. І от осколками однієї з таких мін сьогодні вранці поранило цивільного чоловіка, поранення у нього в живіт, його одразу медики відвезли у лікарню, зробили операцію. І от наразі, наскільки нам відомо, життю цього чоловіка нічого не загрожує. Саша.
Мар'яна, дуже дякую тобі за подробиці. Будь ласка, будьте обережні на фронті. Мар'яна Бухан щойно була на прямому зв'язку із під Авдіївки. Там ні вдень, ні темною порою не припиняються ворожі обстріли. Хлопці говорять, що на позиціях з'явилась, так би мовити, мішень, найбажаніша мішень номер один – терорист Гіві. І очевидно, що наші хлопці влаштують за ним полювання.
Проукраїнського блогера Едуарда Неділяєва затримали бойовики в Луганську. Йому закидають співпрацю з українськими спецслужбами та батальйоном «Айдар». У соцмережах він, на думку ватажків луганських терористів, поширював екстремістські матеріали. Бойовики виклали відео затримання та обшуку. У квартирі знайшли багато радіопристроїв і пов'язали їх із підривною діяльністю Неділяєва. Начебто він міг застосовувати їх під час стеження та передачі даних. Але, як пишуть самі луганці в соцмережах, блогера затримали тільки за те, що він писав на своїй сторінці у Фейсбуці про справжнє життя міста та не боявся висловлювати проукраїнську позицію. Росія погрожує завдати ракетного удару по Україні. Кремль налякали навчання українських військ у Херсонській області, які розпочнуться завтра. Крім польотів військових літаків та дронів, заплановані також запуски ракет середньої дальності. Україна попередила про стрільби авіаційні міжнародні організації. Натомість росіяни, які вважають повітряний простір поблизу Криму тільки своїм, обіцяють збивати ракети та атакувати пускові установки. Напередодні жителі Криму зафільмували, як через Керч окупанти доправляють на півострів потужні ракетні системи. За попередньою інформацією, це установки «Антей дві тисячі п'ятсот». В українському Міноборони кажуть, наших планів російські маневри не змінять.
У нас є плани і бойової підготовки, є плани підготовки випробувань нових озброєнь. Тому ми це будемо виконувати. Ми це виконуємо в рамках міжнародних зобов'язань, ми це виконуємо на нашій національній території. І жодна країна не може нам а, спричинити якийсь спротив для того, щоб ми це не виконували.
Було уточнено розміри небезпечної зони виконання пусків північно-західної частини акваторії Чорного моря в сторону її зменшення. Межа східної частини цієї зони проходить двадцять сім тридцять кілометрів від північно-західного узбережжя Криму. Безпосередньо зона пусків знаходиться в дев'яноста кілометрах від території Криму. Це повністю виключає будь-яку загрозу для мешканців півострову.
До Євгена Панова, одного з так званих кримських диверсантів, еф ес бешники вперше пустили адвоката. Чоловіка російські чекісти, нагадаю, захопили ще восьмого серпня і звинувачують у підготовці диверсії у Криму. Зараз Панова утримують у московському СІЗО Лефортово. До нього не пускають родичів і до вівторка не допускали адвокатів. Крім Панова, у кремлівських катівнях сидять іще дев'ять так званих диверсантів. Останнє затримання було лише тиждень тому. Чи є шанс на звільнення заручників, намагався з'ясувати Євген Назаренко.
Ці кадри тоді приголомшили всіх, особливо глядачів російських телеканалів. Український диверсант Євген Панов із групою спільників планували підірвати Керченську переправу, нафтобазу Феодосії та ще низку терактів, але Еф Ес Бе змогла схопити зухвалих українських шпигунів. Згодом Панов зізнався у всьому на відео.
Данная операция была спланирована главным управлением разведки Украины.
Євген повідомив адвокату, що ці покази з нього вибили під тортурами, він має намір від них відмовитися. Тоді його перевезли до московського Лефортового. Туди не пускали ні родичів, ані адвокатів.
Пресують, щоб він не відмовлявся, кажуть, що нікому він не потрібен і нічого йому вже не допоможе.
А це брат іншого диверсанта Володимира Дудки, якого разом з Олексієм Бесарабовим та Дмитром Штибліковим затримали дев'ятого листопада. Звинувачення ті самі – диверсійна група та планування терактів. Для родича Володимира Дудки це стало великою несподіванкою, бо якщо Євген Панов був активістом Майдану, згодом солдатом АТО, то Володимир спокійно собі працював у ем ен ес Росії після анексії.
Публічно висказував там про українську позицію.
Нет, нет, нет. Он жил себе, работал, он знал, что у него внучка, у него сын, что нужно им жилье. Он работал и зарабатывал деньги.
У Володимира Дудки серйозні проблеми зі здоров'ям. еф ес бе схопила його якраз по дорозі до лікарні. У СІЗО з нього також витягали зізнання. Брат Петро каже, не били, а тиснули психологічно.
Давили на семью сына его, моего племянника. Угрожали там. Племянник об этом мало говорит, но он сказал, что было такое.
Дудка, Штибліков та Бесарабов разом учились у військовому інституті. За словами експерта Павла Лакійчука, це і стало основою легенди еф ес бе про завербування Українським міністерством оборони.
Серпнева справа взагалі вона сфабрикована ну дуже грубо. Ну, то шукали більш е, красиву справу.
Експерт каже, що у групі ризику люди, що будь-яким чином пов'язані з українською армією.
Швидше за все, е, Еф Ес Бе здійснює підбір е, акторів в цю трагікомедію е, шляхом е, вивчення е, особових справ у військкоматі. Адже всі дані, які подавали затримані про український період свого життя, вони спів-, повністю співпадають з тими відомостями, які в них зберігаються в справах військкоматовських.
Наразі відомо про десятьох українців, яких схопили в Криму за підозру у шпигунстві та диверсійній діяльності. Надії на те, що це були останні затримані, зважаючи на тенденцію, небагато. Євген Назаренко та Володимир Ситюк, спецкор два плюс два.
Неповага до державного прапора. Так, депутати Миколаївської облради оцінили слова свого колеги Миколи Скорого. Він назвав синьо-жовтий прапор України бандерівським і, цитую, той, із яким зустрічали німців. Сталося це на одному із засідань постійної депутатської комісії. Слова депутата присутніх обурили. Скорий, колишній компартієць, і він не вперше потрапляє в скандали із державною символікою. Торік він відмовився вставати під державний гімн України. Тоді жодного покарання депутату не було. Цього разу, словами Скорого, зацікавилася ес бе у.
Скорий Микола Вікторович, який живе в Україні, їсть хліб, дихає повітрям України, не поважає, не поважає Україну.
Німці вони во Львові. У мене питання тоді до наших правоохоронних органів. У мене є своя пам'ять і свої мозги. Я вашого флага не трогаю, вашого гімна. Вам нравиться він, я не возражаю.
Людина з неповагою ставиться до нашої держави. Це перше. По-друге, я вважаю, що ця людина повинна жити в іншій державі, якщо він не поважає нашу символіку. І третє питання. Я розумію, що гром-, саме громадськість повинна сьогодні або прийти, або в будь-який сесійний день вона повинна прийти і витребувати, щоб він поклав мандат.
Третя річниця розгону студентів на Майдані. Півтора десятка людей, зокрема тих, кого тоді жорстоко побив «Беркут», прийшли цієї ночі на центральну площу столиці згадати ту жахливу ніч. А вже вдень потерпілі активісти з'явилися до суду, де розглядається справа про побиття студентів. Спогади учасників тих подій збирала Алла Хоцянівська.
Близько четвертої ранку, рівно три роки тому, ось тут, на Майдані Незалежності, біля стели стався жорстокий розгін студентів. Тепер щороку тут збираються люди. Раніше їх було сотні, а ось зараз зібралась така невеличка купка людей, аби згадати той день. Ті страшні хвилини вони згадують, співаючи гімн України.
Усміхнеться доля. Нас було від трьохсот до чотирьохсот, а їх у десятеро більше.
Ці жахливі картини в неї досі перед очима, хоча б на хвилинку, каже Оксана, але вона мусила сюди прийти. Тієї ночі дівчині добряче дісталося.
На тих сходинках розбили голову. Вже минуло три роки, ніхто не згадав. Всі забули, насправді це дуже, це дуже важко. Всі забули. А ці люди пам'ятають.
Від рук «Беркуту» тоді постраждали щонайменше сімдесят дев'ять осіб. Саме ніч проти тридцятого листопада стала переломним моментом у свідомості громадян. Україна наче прокинулась. Наступного ранку вже сотні людей вийшли підтримати побитих студентів. Три роки по тому зранку потерпілі активісти пішли не на Майдан, а на чергове засідання суду. Проте його, не розпочавши, одразу закривають. Двоє підозрюваних беркутівців раптово захворіли. Жодного документа підтвердження в захисника немає. Представник активістів переконаний, справу свідомо затягують.
Вельмишановний суд порушує вимоги триста двадцять другої судді ка пе ка.
Щойно суддя йде, Андрій чіпляє плакати з портретами тих, хто причетний до жорстокого розгону Майдану. Серед них і двоє беркутівців, які мали б бути у залі.
Це всі люди, котрі зорганізовували цей злочин. Дідюк, заступник командира полку Беркута, котрий особисто був під стелею і бив людей. І він працює зараз командиром полку міліції з охорони громадського порядку.
Усі докази, як їх били, у Василя в комп'ютері. Каже, вже збиралися додому, проте піти не дали силовики. На сходах наздогнали і щосили гамселили кийками. Били без розбору.
Це так від болю кричить Ірина. Дівчині тоді ще й голову розбили.
Побачила, як поруч б'ють Василя Панченко, і я е, хотіла подати йому руку е, і відчула серію просто ударів. Ну, я ж я впала на нього, мене е, тоді от вдарили по голові.
Далі друзів виштовхали за паркан, а там знову товкли і потягли в автозак.
До нас вибігло чоловік десять і почали бити, арештовувати. Ось я, мене троє беркутів б'ють. Ось це Ірина Захарченко, у якої розбита голова. І наш третій товариш.
Своїх кривдників вони знають в обличчя, проте ті й досі працюють у правоохоронних органах, а в справі проходять як свідки. Від судової тяганини втомились і самі потерпілі. Любомирі в ту ніч зламали руку, але вона запевняє, річ геть в іншому.
Справа в приниженні, яке я відчула на той момент, коли перед тобою таке робиться, ти не можеш зупинити. Доросла жінка не може зупинити, коли б'ють дітей перед тобою.
Як колись на Майдан із собою вони прихопили каву. І тут, у залі суду, готові навіть ночувати, допоки не доб'ються зустрічі із президентом. Алла Госінівська, Ігор Сірий, Вадим Верба, Спецкор, два плюс два.
Платіжки за жовтень мають перерахувати за новою формулою. Надалі ж українці взагалі сплачуватимуть за тепло по лічильнику, навіть якщо він не встановлений у будинку. Уряд змусить комунальників виставляти рахунки за спожите тепло за середнім показником. Тобто, якщо в будинку немає лічильника тепла, застосовуватимуться середні розрахунки з тих будинків, у яких прилади обліку є. Єдина вимога – у місті має бути обладнано лічильниками більше, ніж половина житлових будинків. Серед обласних центрів лише Тернопіль не підпадає під нову формулу розрахунків. У Кабінеті міністрів прогнозують, що до кінця року вісімдесят вісім відсотків житла обладнають лічильниками і в тепловиків буде менше шансів присилати рахунки за завищеними тарифами.
Якщо в будинках немає лічильника, то, будь ласка, в місті є лічильники, беріть середню по цим лічильникам на квадратний метр і нараховуйте тим містам, якого, в яких, в яких немає лічильників. В тих будинках, де немає лічильників. Це буде означати єдине, що середні нарахування будуть абсолютно об'єктивними.
Нині це все. Надвечір у четвер спецкор знову буде в ефірі. Мирного завершення доби всім дякую, що довіряєте, і до зустрічі.